Невдоволеність російських еліт Путіним, який програв війну, який програв Росію. Про це говорять у злитій розмові Йосип Пригожин та Фархад Ахмедов. Давайте обговоримо найбільш популярну новину російського інтернету і російських пліток, елітарних, опозиційних і не тільки. Злита два дні розмова якраз таки стала певною бомбою в обговоренні серед росіян. Власне, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і давайте все це зараз е, обсудимо. Пригожин, чоловік співачки, не той, про якого ви могли подумати, вагнерівець, чоловік співачки, але теж, як говорить Невзоров, один з російських так званих опозиціонерів, біжавши, що мат-перемат – це і є Пригожин, який постійно зігує, підтримує Путіна і на Путіні заробив десятки і сотні мільйонів доларів, продаючи свою дружину, концерти і інших тушок, яких він називає співаками. Ну і, власне, другий його співрозмовник Фархад Ахмедов, підсанкційний російський олігарх, який потрапив під санкції. І, власне, не просто так, тому що е, торгував нафтою, заробив на Росії е, і був наближений до Путіна на газові, на нафті, потім продався «Газпрому». Сьогодні в Азербайджані має велику компанію, яка займається соком. Ну, власне, в відео він жаліється, точніше, в аудіо він жаліється, що з дві тисячі восьмого року Путіна не бачив, а тут такі санкції. Каже, що ці санкції уникнути не можна, і пів проблеми в них потрапити, а в сто разів гірше, коли ти під санкціями намагаєшся щось порушити. Ну, власне, про що говорили ці два московита? А, насправді вони говорили про наступні речі, якщо проговорити тезово. Перше, що вони говорили, що жаліються на те, що Путін не то, що програв війну, просрав війну і Росію так само. Ну, типу, жаліються, що, типу, крали ж на армії всі, казали, що все буде добре, Росія сама сильна, а тут прийшли, від українців програли. Теж постійно чомусь повторюють тезу про братський народ, що, зрозуміло, від цього тошнить і верне, ну, але вони періодично її повторюють там. Далі говорять про те, що Медведєв теж це упир Путіна, що вони всі обнаглєлі, озверєлі, що вони ні, людей ні в кого ні в що не ставлять. Ну і найголовніше, що вони пихато ведуть себе по відношенню до решти еліт, на них забили, от, і пішли типу на війну, яку і виграти не можуть. Ну, мовляв, воювати так воювати, та хоча б там зробіть щось нормальне і серйозне, але вони навіть цього зробити не можуть. Ну і говорять, що Путін не може управляти навіть державою. Типу, мовляв, створили в медіапросторі зірку і супермена, образу якого він насправді не відповідає. Путін жалкий і нічтожний, який, власне, він себе в цю війну і показав. Ось це і є справжній Путін, а не те, що вони створили в телевізорі, а не те, що вони створили в медіа.
Ну і вони говорять, що управляти державою він не вміє, управляв би нормально державою, збудував би класну державу і на старості отримав би Нобелівську премію. А так він може отримати Гаагу. Ну і говорять про те, що за сорок років Дубай збудували, де все прекрасно, красиво, а половина Росії не має куди сходити в туалет. І говорять, що, мовляв, чому нам треба летіти в Дубай, купувати якісь квартири, якби, наприклад, могли б і в себе всередині країни жити нормально. Говорять, що Москва стала дуже токсична, політично там знаходитись неможливо. Ну і, власне, вони думають, куди поїхати, як заїхати в Москву, але як виїхати за кордон. Мовляв, не треба продавати лондонську і швейцарську нерухомість, тому що вона всім знадобиться, тому що нормальної ситуації в Росії в найближчому майбутньому не буде. Путіна, знову ж таки, повторююсь, називають пустишкою. От, говорить про те, що замість того, щоб захвачувати нові території, краще б вісімдесят п'ять відсотків федерації управляв і ними займався. Всі опиралися на силу армії, вірили в силу армії, а зрозуміло, що, як виявилось, ніякої армії немає. Шойгу вважають дурачком, каже, що всі, хто мають відношення до С В О, поводять себе як королі, суперважливі, ну і, зрозуміло, витирають ноги в інших. Ще, крім цього, говорять, що типу, є групи, які спихають все на Шойгу, а він, мовляв, е- насправді пробує воювати, хоча все рівно повертається до того, що ніякої перемоги і суперуспіхів Шойгу теж не демонструє. Е- Ну і говорять ще про те, що вони всі злочинці, вони всі повинні відповідати. Вони говорять про те, що всі вони, типу, з грязі в князі і повернуться не просто в грязь, а навіть нижче. Ну, одним словом, якщо буде цікаво, загугліть, я вам так в трьох словах дещо переказав. Я б все-таки хотів би більше поговорити про висновки. Відео це є на багатьох і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і в Ютубі, будь-де ви можете його знайти. Я б поговорив би, власне, про феномен цього відео і що, власне, зараз відбувається на болотах, на Росії. Е, і до чого це відео? Бо, чесно вам скажу, м- моє враження, що відео не справжнє. Е, і зараз поясню чому. Надто багато наративів, надто багато таких е, слів, цвяхів, які вбиваються в голову, ну і для багатьох росіян можуть бути такими знаками. Там, надо бежать з Росії, надо продавать в Росії недвижимость, деньги заберут, не заберут. Там, наприклад, цей Пригожин жаліється цьому олігарху Ахмедову, типу, що, мовляв, типу, нерухомість, кажуть, забрати важко, але от гроші можуть забрати. Той пояснює, ну ти ж там газ, нафту не продавав, ти не чиновник, того ти можеш біжати. Тобто це дуже схоже на певну ІПСО, яку відправили росіянам, російським елітам, що типу, друзі, хочете щось робити, робіть, бо так далі бути не може, або в нас всіх будуть витирати, топтати ноги, і простіше змінити Путіна, ніж а, обідніти і сидіти під санкціями, забувши про свої яхти і решту.
І тут питання, хто це ІПСО замовив? Ну, насправді, бенефіціарів кілька. Це Україна, яка взяла а, або когось з них на гачок і з іншим записала, ну, наприклад, Ахмедова на гачок, Пригожин тупий, от такий діалог записали, потім самі ж виклали. Діалог, насправді, десь там порядка лютого-січня проводиться, там деякі зацепки можна знайти. Друга історія, це можуть бути західні спецслужби теж, або, типу, скомпонувати такий діалог, або теж взяти когось на гачок. Ну, типу, називається англійською whistleblower. Це, типу, шестірка, яка, типу, каже, мене не чіпайте, я зілью інших, але ж якщо я зілью, ви мене там відпустите. Кажуть, окей. Ну, от, власне, наприклад, Ахмедова чи Пригожина так взяли за одне місце, ну і він зливає інших. Ну, це можуть бути російські еліти, які просто з ними цими двома домовились і залили. Або може бути мікс всіх цих сценаріїв об'єднаний. Може бути і дійсно просто технічними способами підслухана розмова і потім у вдалий момент викинута в інтернет. Так? От, тобто, але, типу, це не важливо, хто це робить. Роблять росіяни – супер, роблять західні спецслужби – супер, роблять наші, навчились так робити мільйон раз – супер. Але важливо те, що почались певні процеси в Росії. Почались, е, почалась певна боротьба. Тобто вони зрозуміли, що треба щось робити. Еліти або ті, хто бачить в цих елітах хоча б якусь силу, сказали, окей, давайте запустимо певні процеси. І це насправді дуже сильно і добре. І нам для цього дуже важливо розуміти, що е, в цей вогонь треба підливати масла, зливати компромати, закидати інформацію, маніпулювати і інтриганити. Хто б це не робив, чи російські еліти, чи, чи британці з американцями, супер, давайте далі цей вогонь розкидати по всій Росії. Дивіться, дуже важливо зрозуміти, що це відео дійсно почали обговорювати в Росії. Всі опозиціонери запостили, і Гудков, і там цей Невзоров, і багато інших. Всі почали це обговорювати, всі почали це піднімати на хайп, правда, неправда, але в кожного в мозку відкладається, власне, той наратив, який закладений в цій розмові. Відкладається те, що під санкціями жити не можна, простіше скинути Путіна, війна програна, Росія програна, вони тепер колонія. І насправді нам для нас прекрасно, якщо вони там гризуться, значить прекрасно.